Доброго дня! В даному відео буде показано приклад інтеграції з віртуальною А Т С Phonet для конфігурації на керованих формах на прикладі BAS Малий бізнес редакція один шість. Існують інтеграції для інших типових конфігурацій, а саме управління невеликою фірмою, BAS управління торгівлею три два, BAS комплексне управління підприємством, BAS E R P та інші. Авторські права на модуль «Інтеграція обліковою системою з віртуальною А Т С» належать компанії ЕНСІТІ. Номер свідоцтва сімдесят шість триста шістдесят чотири. Зараз детальніше про функціонал модуля «Інтеграція з Фонет» для конфігурації на керованих формах. Як відбувається процес прийняття вхідного дзвінка? На програмному телефоні бачимо номер абонента, де можемо прийняти чи відхилити, натискаємо «Прийняти». Найменування програмний телефон не виводить, так як даний телефон не належить жодному клієнту із розділу «Клієнти в особистому кабінеті Phonet». Щоб отримати інформацію про поточний дзвінок, необхідно натиснути кнопку «Інформація по поточному дзвінку» на панелі «Віртуальна А Т С» або комбінацію клавіш Num плюс з будь-якого місця програми BAS. Оскільки контрагент чи контактна особа не знайдені по номеру телефону в контактній інформації BAS, то створюється картка ліда, якщо встановлений модуль управління лідами. Картка ліда автоматично закріплюється за поточним користувачем. З самого початку вказано нічого не відкривати. Якщо вказати «Відкривати картку клієнта ліда», натиснути «Інформація по поточному дзвінку», то відкриється картка ліда. В картці ліда можна заповнити найменування ліда. В такому разі лід буде вивантажений в розділ «Клієнти» в кабінеті Phonet крапка ком крапка ю а. В полі «Коментар» можемо внести більш детальну інформацію про ліда, чим цікавиться. Можна внести вид діяльності, посаду та інше. Відповідальний менеджер заповнюється автоматично як поточний користувач, під яким створився лід. Реквізит джерело інформації заповнюється автоматично по заданій в налаштуваннях таблиці відповідностей, де кожному нашому номеру телефону в шлюзі Phonet задається відповідне джерело інформації. Лід створюється автоматично в двох випадках. Перший – при натисканні кнопки «Інформація про поточному дзвінку», якщо контрагент по номеру телефону не знайшовся. І друге – при створенні документу «Телефонний дзвінок», якщо по номеру телефону лід не знайшовся, то він буде створено автоматично. Ліди вивантажуються в Phonet, якщо в картці ліда вказано «Вивантажувати в базу даних віртуальної А Т С». Прапорець встановлюється автоматично, якщо в полі найменування ввести якесь найменування. Є декілька способів закрити картку ліда. Перший. На підставі картки ліда можемо перевести його в покупця, можемо перевести в покупця і створити замовлення, або зв'язати з контрагентом. Якщо натиснути «Неякісний лід», картка ліда закриється. Другий спосіб. Якщо в контактній інформації контрагента чи контактної особи ввести номер телефону, то при запису контрагента буде виконано пошук на закритих лідів. Якщо знайдуться, то вони закриються автоматично. І третій спосіб. При запису нової картки ліда виконується пошук телефону ліда в контактах контрагентів чи контактних осіб. Якщо знайдеться, то лід прив'яжеться до цього контакту і автоматично буде закритий. В картці ліда можемо переглянути всі телефонні дзвінки, закладка «Події». Записуємо картку ліда. Якщо модуль управління лідами не встановлено, на панелі «Віртуальна А Т С» можемо натиснути «Створити контакт» і відкриється картка нового клієнта з заповненим номером телефону в найменуванні і контактній інформації. Далі розповім про панель «Віртуальна А Т С». Закладка «Поточні дзвінки». На закладці «Поточні дзвінки» виводиться інформація про вхідний або вихідний дзвінок, де вказано номер телефону, лід або контрагент і відповідальний менеджер. Закладка «Втрачені дзвінки» містить список всіх втрачених дзвінків за період. Якщо перейти в список пропущених дзвінків, відкрити пропущений, ми можемо передзвонити. За замовчуванням дзвінки відбираються за поточним користувачем. Якщо очистити поле «Відповідальний», то буде весь список пропущених дзвінків по всім користувачам. Також повідомляю, що це дублююча інформація з розділу «Пропущені дзвінки» в Phonet крапка com крапка ua. І відповідно, якщо ми передзвонюємо і в Phonet телефон зникає із списку пропущених, то і в BAS він зникає із списку пропущених. На панелі «Віртуальна А Т С» можемо відкрити журнал документів взаємодії телефонні дзвінки. В журналі показані всі телефонні дзвінки, вхідні, вихідні, пропущені, по всім менеджерам. Якщо відкрити телефонний дзвінок, Ми можемо прослухати запис розмови або зберегти запис розмови. У журналі можемо встановити відбір по ліду або контрагенту, відповідальному менеджеру, стану, важливістю або встановити відбір по пошуку за номером телефону. На панелі «Віртуальна А Т С» додано довідник ліди, якщо встановлено модуль управління лідами. В довіднику ліди є декілька способів відбору, а саме за номером телефону, станом, відповідальному менеджеру та інше. Також на панелі «Віртуальна А Т С» додано звіт «Статистика по лідам», який надає дані по кількості лідів в розрізі менеджерів, з даними по кількості дзвінків по лідам, дані по конверсії лідів в контрагентів. Звіт показує оперативну статистику роботи менеджерів з лідами. Як виконати вихідний дзвінок? На панелі «Віртуальна А Т С» можемо ввести номер телефону і натиснути «Телефонувати». Якщо перейти в довідник клієнти, зайти в картку клієнта, ми можемо зателефонувати. Звертаю увагу, що кнопку «Телефонувати» можна легко додати в будь-яке місце конфігурації шляхом копіювання декількох рядків програмного коду форми об'єктів, при цьому самі форми не змінюються. Наприклад, кнопку «Телефонувати» можна легко додати у форму замовлення покупця. Всі зміни в конфігурації виконані шляхом мінімальних змін. При повторному вхідному дзвінку бачимо найменування клієнта або контактної особи, де можемо прийняти чи відхилити. Натискаємо «Прийняти». Картку клієнта можемо відкрити з будь-якого місця програми шляхом натискання комбінації клавіш Num плюс. Відкриється картка клієнта. В картці контрагента на закладці «Події» бачимо всі телефонні дзвінки по даному контрагенту або контактним особам контрагента. Ми можемо налаштувати модуль таким чином, що при отриманні інформації за поточним дзвінком відкривалась не картка клієнта, а документ «Подія». Для цього на панелі «Віртуальна А Т С» вказуємо «Відкривати документ «Подія. Телефонний дзвінок» Натискаємо «Інформація за поточним дзвінком» і нам відкриється документ «Телефонний дзвінок». Контрагент і контактна особа контрагента визначаються за номером телефону. Наш відповідальний визначається за номером внутрішнього телефону в картці користувача. Також може заповнитися джерело інформації, яке визначається за номером нашого зовнішнього телефону, якщо заповнені відповідні налаштування в налаштуваннях модуля «Інтеграція з Фонет». Змінені клієнти та ліди вивантажуються в Phonet за регламентним завданням кожні десять хвилин за замовчуванням. Цей період можна змінити. Але якщо нам необхідно зараз вивантажити змінених клієнтів та лідів, то ми можемо. Переходимо на закладку «Основна форма обробки віртуальна А Т С», закладка «Синхронізація клієнтів» і натискаємо «Вивантажити змінених контрагентів». Далі розповім, як завантажити дзвінки з віртуальної А Т С. Перше. Автоматично по регламентним завданням, отримання вихідних вхідних дзвінків. Регламентне завдання спрацьовує кожні п'ять хвилин за замовчуванням. І в ручному режимі. Для цього переходимо на закладку «Імпорт», вибираємо період, за який нам необхідно завантажити дзвінки, і натискаємо «Завантажити дзвінки». Якщо встановлено прапорець «Перезаписувати всі поля», то перезаписуються існуючі події, телефонні дзвінки, але якщо в них заповнено опис, він не затреться, залишиться. На цьому все. Дякую за увагу.